Хочу поділитися із вами своїми напрацюваннями, адже даний клієнт дуже важливий для мене, хоч і ходив він дуже давно, але прогресує дуже повільно. Але я розумію, що у цьому випадку дуже важливо було не те, як прогресує саме цей клієнт, а з якою якістю він це робить. Тому в даному випадку клієнт вирішує свої ортопедичні питання, частково змінив свій спосіб життя та догляд. І я розумію, що деяким клієнтам дуже важко починати якісно знаходити час, якісно починати зміни і знаходити саме компетентних для себе майстрів. Після довгої перерви видно, що динаміка не дуже, є мозолі, натоптиші та здавлення пальців, плоскостопість та вагове навантаження, а також сухість та потріскання на п'ятах. Нігті підрізані неправильно, клієнт про це знає, але врощення його не турбує, тому він підрізав як міг. В даному випадку є направлення до лікаря, комплекс вправ, які можуть полегшити стан клієнта, та підвищений догляд. А також розвантаження на п'ятах.